Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Коротенько розкажу, про що йдеться у даному відео. Хочу вам на простому прикладі показати, як робиться покращена копуліровка весною дерев. Це дуже класний спосіб для прививки. Що вам треба навчитися? В першу чергу робити косий, ось бачите, продольний зріз. Ну і потім язичок. Я в цьому відео покажу, як це робиться. От, наприклад, у нас оце підщепа. А це в нас привой. Коли ми все це зробили, ось отак совміщаємо, все обмотуємо, і воно у нас тут гарно зростається і виходить дуже класна щепа. Ось отак це виглядає візуально. Зараз я відео все покажу, розкажу. Не перемикайтесь, обов'язково підтримуйте українськомовний контент. Це допомагає каналу у розвитку. Поїхали працювати. Так, друзі, сьогодні у нас двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Зараз будемо ліпити ось на оцю грушку новий сорт грушки методом покращена копуліровка. Зараз покажу, як це робиться. В першу чергу нам треба зробити косий продольний зріз. Ось приблизно так. Воно не завжди виходить, але трохи тренувок і все буде гарно. Так, робимо отакий заріз, якби язичок. Тепер беремо наш живець. Ось у нас є живець, який ми будемо щеплювати. І так само на ньому робимо косий продольний зріз. Ось отак. Воно ні трохи то інше треба зробити. Ось отак, напевно. Так. Так само робимо на ньому заріз. Ось так. І все це з'єднуємо. Якщо у нас живець тонкіший за підщепу, по одному краю з'єднуємо. Ось отак. І все це бистренько обмотуємо. Воно через місяць все класно зростається. І десь через півтора місяця я знімаю оцю пленку, бо вона не сама розлагається. Її треба знімати. Якщо не зняти, буде перетяжка. А якщо буде перетяжка, воно на тому місці обломиться. Дуже втягуйте гарно, щоб не було попусків. Я або однією, або двома. Так, щоб перетягнути дуже гарно, щоб воно друг з другом класно. Ось отак.
Так. Так, і зав'язуємо все. Ось у нас одна щепа готова. Зараз обріжемо ось на бруньку на одну. Ось отак. І верх замазуємо спеціальною замазкою. Все. Заживляючий. Одна у нас щепа готова. Зараз переходимо до другої. Так, давайте ще на одному прикладі попробуємо показати більш детальніше. Так, робимо косий продольний зріз. Ось отак. Дуже гарно вийшло. Не завжди так виходить. Чим більша площа з'єднання живця з підщепою, тим краще буде приймання. Ось робимо отакий ось заріз. Для того, щоб наша підщепа трималась з нашою, з нашим черенком. Так. Так, це дуже... Вона на камеру дуже складнувато. Це малий. Так, а ну. Це трохи завеликий, але я отак зроблю. О! Тепер робимо ось отут теж заріз. Якби язичок. Ось отак. І тепер з'єднуємо нашу підщепу з нашою черенком. Так, ось так воно вийшло. Зараз я покажу. Так, дивіться, ось отак воно. Ось тут воно все гарно зростеться. Зараз бистренько обмотуємо плівкою. Оцей, оцю бруньку можна зламати підщепу, вона не треба. Так, обмотую звичайною окуліровочною плівкою. Все гарно треба стягнути, щоб воно з'єдналося. Так, що хотів сказати. Е, якщо ми робимо щеплення, обов'язково потрібно, щоб вже кора відділялась на підщепі і щоб вона була волога. Так, де різкость? Тоді процент приймання живців буде набагато більш, ніж коли щеплювати, коли ще сама підщепа сухувата. Так, все ось ми зробили. Ось отак виглядає. Зараз обріжу на пару бруньок.
Ось отак замажу спеціальною замазкою. Все. Підписуємо сорт і йдемо далі. Нічого складного бачити немає. Треба трохи потренуватись на гілках, робити косий продольний зріз і все. А там вже, якщо підщепа товста, а привой у нас тонкий, по одному краю просто підганяємо і все. Якщо однакові, то взагалі чудово. От і все, нічого складного нема. Якщо будуть приморозки до мінус десяти, короткочасні, нічого страшного в цьому нема. Якщо не проснулися оці ось бруньки, не пішли в рост пагінці. Якщо вони підуть, то буде їм капець. Це теж учитуйте. Ну а так, ось отакі способи дуже легкі і дуже дієві. Покажу обов'язково, що в мене з цього вийде, трохи пізніше. А так, всім дякую за увагу. Підтримуйте канал, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу. Пока-пока.